Щойно пролунав буквально потужний вибух у Ростові-на-Дону. На території РФ ЗМІ пишуть, що це сталося біля штабу Південного військового округу, який знаходиться у місті. Причини вибухи та наслідки поки що невідомі, але вже є кадри, які почали розбігатись у різні сторони. Давайте, звісно, подивимось, що там сталося.
Погромче говори. We just heard a loud bang.
Крім того, вже є, до речі, інформація, що після вибуху у Ростові почалась стрілянина, люди в паніці почали розбігатися ще дужче. Давайте подивимось на ці кадри.
Все убегают, кто-то стреляет. Ни черта себе. А эти куда?
Звісно, коротко я нагадаю, що вагнерівець Пригожин напередодні оголосив про початок збройного конфлікту з Міноборони РФ. Він заявив, що з двома десятками тисяч своїх бойовиків їде розбиратися. Звісно, він звинуватив міністра оборони Сергія Шойгу, з яким він вже має таку тривалу історію ворожнечі, в тому, що він навмисно вдарив по вагнерівцям у Ростові, ну і наступний день оголосив, що взяв під контроль військові об'єкти цього міста і, власне, далі йде в Москву. Окрім того, російська армія вже почала бомбити вагнерівців. У мережі, до речі, є відео, де видно, як вертоліт регулярних частин армії РФ під керівництвом Шойгу і Герасимова завдає таких ударів по території Російської Федерації. І у телеграм-каналах пишуть, що авіація атакує саме вагнерівців, які почали захоплювати російські міста. Давайте, до речі, подивимось, як це було.
Это 28-й все-таки? Смотри, полетел. Полетел. Пошла, пошел. А он еще и ловушку.
До речі, нагадаю, що ПВК «Вагнер» вже повідомили, попросили людей відійти принаймні на 2 кілометри від місця події. Щоправда, причин такого прохання до кінця не зрозуміло, вони не пояснили і, звісно, стежимо за ситуацією.